Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі: «Хто і чому вимагає і бажає каяття від Юлії Тимошенко?» Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні тема для нашої бесіди, я би назвав би дещо слизькою, і яке має довгу історію, нашу українську історію. Зверніть увагу, ми зараз сьогодні будемо говорити про те, чому політикум з начебто боку опозиції хочуть, щоб Юлія Володимирівна визнала свою провину і щоб вона, так би мовити, погодилась з тим, що вона сидить справедливо. Але ми зараз давайте подивимося трошки звіддаля. Взагалі країни після існування комунізму діляться на дві частини. Там, де скинули комуністичний лад, і там, де комуністичний лад залишився і трансформувався в посткомуністичний з минулої комуністичної номенклатури. Там, де скинули, там все пішло нормальним розвитком. Іде люстрація, колишні співробітники контррозвідувальних органів, такі охранок, вони не отримали ні пенсій, ні вислуги, нічого. Навіть Народна армія НДР навіть не отримала пенсії ні офіцери, нічого. Якщо когось брали в армію, то на більш нижчі посади. Усі номенклатура була скинута і почали розвиватися з чистого листа. Аркуша, так би мовити. А там, де комуністів не скинули, вони трансформувалися в посткомуністичний режим, який стрімко став деградувати до кримінального, такого олігархічного стану. Тобто там, де народ не приймав участі у скиданні комунізму, де він згнив сам, там іде кримінальна диктатура. Ті люди, які долучилися до влади із так званого народу, це люди з натовпу. Це були випадкові люди, які не мали досвіду ні організації, ні бізнесу, ні самостійної інтелектуальної діяльності. І хто, як кажуть по-російськи, хто во что горазд. Тому ми маємо існування руху, де дуже багато звідтіля пішло у Партію регіонів. Ми пам'ятаємо, що навіть Олександр Лавринович був заступником Чорновола.
Два сини Чорновола — це взагалі ті ж самі тушки. Тушки у нас завжди супроводжували всю українську незалежність. Із українського народного руху, і потім із розколотих рухів. Потім у нас це по сьогодні, по сьогодення. Наше сьогодення відрізняється від колишнього не тим, що тушки є чи немає, а тим, що ми з ними миримося, помічаємо, або ми з ними не миримося і не помічаємо. Але що відбувається? Відбувається те, що коли почав становлення середній клас під пресом посткомуністичної диктатури, відбувається така собі помаранчева революція 2004 року. І випадково з цього ж натовпу є і гниле зерно, є і здорове зерно. І от вигулькнула така собі Юлія Володимирівна Тимошенко, яку випадково витягли із бізнесу, її розорили, вона пішла в політику і отримала, фактично ми отримали національного лідера випадково, як колись Богдана Хмельницького, який став лідером 50 років свого життя. До цього він не приймав участі у визволенні ні України, ні взагалі. Але його репресували, він перейшов на бік козаків і став лідером. Те саме майже відбувалося з Юлією Володимирівною. Але давайте подивимося, що відбувається. Оці люди з натовпу, які не відчували в собі ні ніякого обдарування, ніяких здібностей, вони весь час програвали, вони весь час відходили на задній план. Але вони знайшли винного у цьому. Тому що Юлія Володимирівна Тимошенко, яка зайшла у уряд того ж самого Кучми разом із Ющенком, вона зробила першу конфіскацію олігархів на користь народу. І цим вона стала національним лідером. Але народ наш по чисто психологічним причинам це приписав ці заслуги не Юлії Володимирівні, а приписали Ющенку. Тобто, фактично, завдяки діям, ризикованим діям Юлії Володимирівни Тимошенко, її кидають в СІЗО за часів Кучми. Вона стає відомою людиною, яка перша постраждала. Між іншим, вона, мабуть, єдина майже, хто дійсно постраждав за політичну діяльність. Ми не можемо назвати інші обличчя інших людей, які страждали, сидячи в СІЗО. Можна так розуміти, що вони весь час домовлялися з владою і їх визволяли. Їй натякнули, що можна виїхати, вона не виїхала. Але тоді ще загального цькування її не було. Вона була така, як всі, начебто, і все. Але ось трапляється Помаранчева революція. Коли починається переслідування Юлії Володимирівни Тимошенко? Коли вона казала, що ми що, потопимо жирок у олігархії для того, щоб країна почала нормально розвиватись. Тобто зробити таку первинну люстрацію і зробити первинну люстрацію економічну. Тобто усунути таку собі кримінальну ренту, яку посткомуністична диктатура визискує з всього населення. І ось тут почалося ота точка біфуркації, точка розлому, де її почали цькувати з усіх боків, особливо з так званих патріотів. Ну, ми не кажемо ні про Кучму, ні про Януковича. Їм сам Бог велів переслідувати Юлію Володимирівну Тимошенко. Ми їх не будемо чіпати в цій бесіді. Але з цього періоду починається її цькування. З боку спочатку Порошенка і Балога, вони її переслідують за те, що вона виступила проти стрімкого збагачення оточення Ющенка за рахунок розвитку країни після революції. Згадайте, коли РНБО очолив Порошенко, очолили прибічники Ющенка, і вони потім, що їй казали взагалі? Їй казали от що. Їй казали то, що ви, Юлія Володимирівна, повинні працювати на Ющенка, ви повинні добре працювати, але як вчена собака приносити здобич до ніг свого хазяїна. В політиці так не буває. Якщо Ющенко нічого не хотів робити, то всі би побачили, що ця здобич носить таки Юлія Володимирівна, а не Ющенко. Тобто перший етап: ви повинні працювати на президента. Але президент почав відтворювати знову оцю олігархічну систему. Він закликав до себе олігархів, закликав до себе колишніх кримінальних елементів, той же Янукович і так далі. Він їх реанімував фактично. І вона що, повинна була весь час приносити? Тобто перший етап — це було те, що вона не повинна займатися піаром, не повинна вона займатися самопіаром, тобто будувати власну кар'єру, а будувати кар'єру Ющенка. Це перший етап був. До меморандуму Ющенко-Янукович. Коли Ющенко захотів мати частку нафтогазових доходів у грудні 1905 року, 8 вересня до цього зробили меморандум Ющенко-Янукович, коли дали амністію усім кримінальним елементам, які знаходились при владі, особливо на Донбасі. І, як ми бачимо, Ющенко із вдячності його ніхто не чіпає.
Тобто влада краще знає, хто ворог, хто ні. Що далі відбувається? А далі відбувається інше. Якщо коли перемагає Ющенка, то виходить, що далі вона повинна працювати на Ющенка на його другий строк. Але він втрачає вплив на все населення. Тому другий етап вона повинна підтримувати кожного, хто буде проти Януковича, начебто. Це зробили і Шухевич, і Мазур із УНА-УНСО. Це до цього долучилися і Матвієнко, Анатолій Матвієнко і інші. Ми весь час бачимо особистості, які крутилися навколо Ющенка, які вимагали, і Балога, і Пишний, і інші, які вимагали, щоб вона не висувала себе на президент, хоча вона на більший рейтинг. Тобто другий до неї претензія, вона повинна працювати на другий строк Ющенка. Але очевидно було після парламентських виборів 2007 року, що він не має цього рейтингу. І в цьому й звинуватили саме Юлію Володимирівну. Це вона обрушила Ющенка. Це вона те саме. А тоді вороги почали повторювати, як і Остап Дроздов із телеканалу ЗІК, що от Юлія Володимирівна Тимошенко, вона 5 років існування, вона не була 5 років. Спочатку був Єхануров, тоді був Янукович прем'єром. А вона була тільки спочатку, де в неї не було нікого у парламенті в більшості, і не було в уряді, крім Турчинова, нікого не було поруч. У другий її прем'єрський строк чомусь Остап Дроздов і оточення Ющенка також, оці всі рагулі, вони весь час кажуть, що в неї була більшість у парламенті. І що вона не реалізувала бютовську програму. Вона реалізувала програму коаліційну, яку порушив Ющенко, але йому це простили. Тобто друге звинувачення дуже брехливе, те, що вона начебто працювала фактично на себе, тільки саму себе. Але корупційності ми не вбачаємо. Але знову рагулі і ЗІК, Остап Дроздов і інші кажуть, що це вона зробила обвал валюти. Хоча всі знають, що головою Національного банку був ставленик Ющенка і регіоналів. Що на чолі прокуратури був знову ставленик Партії регіонів. Тобто ми бачимо, що знову перед виборами президента 10-го року, давайте бути чесними, ніхто із цього оточення Ющенка, ніхто із оточення навіть Юлії Володимирівни Тушкіної не підтримали її на виборах.
Її також не підтримала і Королевська, яка була на чолі штабу в Донецькій і Луганській області. Вона в Донецьк не заїжджала. Ось ми бачимо ось таку картину. Але справа в тому, що ніхто ж не думав, що буде така диктатура. Після 7 лютого усі стали кричати, що її зірка закачується. Нема її. Юлія Володимирівна вже тане її рейтинг, її імідж, все. Тут інша. Але оця інтенсивність заклинань, що вона, її немає, говорить про зворотнє. Дійсно, вона як політична фігура визнана світом, визнана всередині країни, але оце оточення, начебто об'єктивних аналітиків, типу Бондаренко, типу інших, того ж Портнікова, як ми зараз скажемо, Мостової із «Зеркала тижня», вони кажуть, що вона підписала оці домовленості по газовим договорам. Тобто вони почали її звинувачувати. І ми хочемо знову нагадати о тому, що коли був судовий процес, ми були у Печерському суді. Ющенко прямо, як і Хануров, прямо свідчили проти Юлії Володимирівни Тимошенко. В цей час Шухевич, Юрій Шухевич, син того славетного Шухевича, каже, хай вона сидить. Тобто вони її фактично здали цій владі. А тепер з неї вимагають, щоб вона визнала свою провину, щоб підписати європейський договір союзний. А що ж виходить? Виходить, що одна банда Путіна хотіла зжерти без солі Януковича. І Янукович, бачачи, що тут хочуть зжерти із Росії, тікає до Європи, але не хоче відпускати Юлію Володимирівну Тимошенко. І ось тут на допомогу Януковичу, зберегти йому обличчя, щоб він був дуже красивий і охайний. Тут такі собі кореспонденти, скажімо, як Гриценко і Мостова, починають казати, що вона повинна у чомусь визнати, що вона винувата, її може випустять. Але хай вона відмовиться від політичної кар'єри. Гриценко сказав, що вона повинна піти з політичної арени, як і Янукович. Зрозуміло, Янукович — це так для слова, а головне, щоб Тимошенко відмовилась від політичної кар'єри.
І що ж виходить? А виходить те, що член фракції «Батьківщина» Анатолій Гриценко закликає лідера партії «Батьківщини» піти з політичної арени і визнати свою провину, як і його дружина, заступник головного редактора «Дзеркала тижня». До цього долучається і Портніков, який каже, що вона повинна піти на компроміс із Януковичем. Вона повинна піти назустріч. Як вона із камери може піти? Ніхто не сказав, що нехай Янукович прийде в камеру до Юлії Володимирівни або у лікарню і порозмовляють. Ні одного цього заклику. Це також сказала і з такого сайту, як, скажімо, Алла Князєва, тобто Офелія і інші. Тобто вони, і сам сайт «Українська правда», вони теж весь час дають матеріали, де закликають її покаятись. От скажи, Юлія Володимирівна, заради українського народу, що ти винувата, а ми скажемо Заходу, що вона визнала провину, а ви підписуйте, а ти сиди. І тут я вам нагадаю один розказ, який я забув, але на сайті Абервах про це казали. Так званий розказ є Гі де Мопассана «Пишка». Сюжет такий дуже короткий. Тобто, коли наступали, це була така собі франко-пруська війна 1871 року, коли Пруссія напала на Францію, і ось так вийшло, що ці буржуї і аристократи, вони тікали на незайняту територію, і їм дозволили. Тобто сісти в карету, диліжанс, але вони так похапцем сіли, що забули, що поїсти. Ну, ось от буває таке, що от не взяли з собою, що поїсти. Але харчевні, оці всі трактири, чи як там кажуть, чи бістро, чи що, вони були закриті, харчевні. Тому що вони перед наступом німецьких військ, вони боялися, що їх пограбують, і по дорозі нічого не було. І от вони приїжджають в одне місто, але що цікаво, там була ще одна повія, пишка. Boule de suif, тобто жировий шарик, такий, така пишненька, красивенька, і вона сиділа. І коли вона сіла в цей диліжанс, вона поділилася з оцими буржуа, і з цими ж аристократами, з оцими чиновниками, які там сиділи, своєю їжею. Вони їй подякували, а потім їдуть, далі зустрічають пруського, тобто німецького коменданта. Він каже: «Я пущу далі, якщо вона переспить зі мною». Так, натякаючи, розуміючи. Це 19 сторіччя, там були більш шляхетно так висловлювалися. І всі почали її умовляти, що заради тих патріотів, заради Франції, заради них, заради людей, мов, піди до цього коменданта. Пусть, зроби це. Ми тебе віддячимо.
І оця Пишка вдруге пішла, і да, дійсно, вона була з цим комендантом в такому статевому зв'язку. Що далі відбувається? А далі її всі презирством, від неї всі відвернулися і почали її принижувати. Вона сиділа і плакала. Ось, розумієте, оце такий сюжет один до одного виходить. Тобто ти нічого поганого не зробив, але ти принизься, зроби заради нас. А давайте подивимося тепер, заради кого Юлія Володимирівна мусить принизитись. А заради тих, хто хоче прийти в Європу, де є вільний ринок товарів і де є вільний доступ до комфортних готелів, спортзалів, учбових закладів, клінік. Тобто вільне таке курортне існування за рахунок самоприниження лідера опозиції. Особливо на чолі цього, щоб і хочу висунути таку людину, яка не буде загрожувати цій диктатурі. Кличко. Кличко, якого зараз висуває фактично влада, як самого безпечного, тобто Тігіпка 2, фактично він є прийнятною фігурою для всіх отих оточення Ющенка колишнього, усіх уявних опозиціонерів. Тобто, а ти, Юлія Володимирівна, принеси жертву, принеси. Тобто в третій раз ми бачимо. І ось оця підлість, вона чомусь не викликала обурення навіть у суспільстві. Не те, що є такі люди, такі люди є завжди. Але те, що вона не викликала обурення, це говорить о тому, що Україна пройде іще один етап важких випробувань. Бо будувати комфортне життя поруч із кримінальною владою, яка все руйнує, яка руйнує сам середній клас, неможливо. Не можна будувати поруч із тими, хто руйнує те, що ти будуєш. Природу, матінку, обдурити не можна. І тому люди повинні розуміти, що мирним заходом зробити таким собі безконфліктним те, що має високу напругу конфлікту, не можна. Це все одно, як ото страусиною головою прятати, ховати голову в пісок. Нічого не вийде. І тому всі нещастя, які впадуть на нас, ми будемо винні самі. Якщо ми в черговий раз принесемо в жертву людину, яка ризикувала своїм життям, маючи повні можливості двічі поїхати з країни і жити в комфортних умовах. Ми її зрадили. І тому ми не заслуговуємо в такому разі ніякого майбутнього. Не тільки хорошого, а взагалі ніякого. Тому дивіться в дзеркало власного майбутнього, і там ви побачите в дзеркалі всі причини наших нещасть.
Свої запитання і коментарі залишайте в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!